Салют, друзі! У нас сьогодні восставшие из ада. Ні, не із ада, а із попела. А чому восставшие із попела? Тому що T-22 СР дуже і дуже довго не грався. Чому не грався? Тому що Wargaming в своєму стилі цей танк понівечили, адже коли він тільки вийшов, це була просто люта імба. Грали в туріки, грали в рандомі, грали в рейтингу, всюди грали, T-22 СР був просто лютий. І давайте сьогодні поговоримо саме про T-22 СР, адже Wargaming хоче, щоб на ньому гравці грали, тому що саме на нього вийшла моделька в PBR, тепер він в якості гарний, такий красивий, але ж давайте подивимося, як він грається. Поїхали в реплей. Ось така карта, це перлинне місто, 4 важких танки в команді противника, один середній, 2 ПТСАУ, і в команді союзників 4 важких танки, один середній, звісно, T-22 СР, ну і 2 ПТСАУ. Я поки тут трошки закімарив, мені вже не встиг я від'їхати, як мені в Chieftain вже пише, що СТ, ти ж прокидайся, давай поїхали. От, ну і поїхали. Поїхали ми, значить, на напрямок середніх танків, як зазвичай, середніх легких танків. Правий фланг гратимем, але давайте подивимося, що тут буде цікавого. По тайпу 71 даю перший свій постріл. Дивіться, що тут влітаю просто тут на хорі. І хорі, що з ним робити, друзі? Нема рубки у хорі, важко для хорі розвернутися, і я користуюсь тим самим, тому що я підставляю, скажімо, свої катки для того, щоб він не зміг мене розіграти. І хочу одразу сказати, що, друзі, T-22 СР це не той танк, в якому є кути нахилу гармати. Їх є в більшості, як в більшості танків Радянського Союзу, немає кутів нахилу гармати. І це треба розуміти перед тим, як ви хочете поставити цей танк в ангар. І із недоліків цього танку хочу сказати, що дуже і дуже низька потужність цього танка. Він відчувається дуже важким, і сказати, що розганяється, ну, не знаю, його треба штовхати, щоб він розганявся. А MX-30B розуміє, що тут щось не так сталося, треба щось тут лінять звідси, але щось не дуже виходить. Він в пориві страсті уїхати тут, коротше, заблукав і був на ученнях, заблукав, коротше, вперся в кут будинка і відлетів. Відлетів до ангару. Що бачу? Я побачив, що залишився Е4, думаю, на Е4, пробачте, Е3. Думаю, не поїду, тому що там багато танків, якщо на мінімапу подивитися, то реально 4 танки там. І я вирішую, що поїду, я, мабуть, там роздамажу Хевіка і Тайпа 71. І дійсно, приїжджаю сюди, тут Хевік стоїть. Думаю, а що робить? Ну, адреналін ще чекати 20 секунд, ну, думаю, буду чекати отут катки. Раз каток, не попав.
Пробив, по катку не попав. Ставлю від борта, друзі. Чпоньк. А борт в Т-22СР не зовсім то й пробивається. Хевік що думає? А тут він ще й не влучає. Думає, що зараз я вийду і тобі дам. І знов не влучає. І виїжджає сюди Type 71, а я вже підрубаю свій адреналін, який закидешився. Ну і спокійно собі забираю Type 71, КД 4,6 на адреналіні, 5,5 звичайне. Прямо от те, що потрібно. ДПМ тут 3400. Достатньо цікаво, щоб просто так знищувати. Я тут спокійно собі став і такий думаю, ну клас, катку ми виграли. Виграли катку, а потім такий дивлюся, куди це всі їдуть, а потім розумію, що у нас ще БЗ-75 і він майже фуловий. І я такий думаю, оце, да, думаю, оце олень, треба їхати. Коротше, кидаю я всю цю затію з закінченням боя і їду далі грати БЗ-75. Але дивіться, що відбувається. Піранія мені тут не дає влучити перший постріл, я б міг би тут зробити спокійно два постріли. Тим не менш, не виходить, роблю лише один. І ось такий бій в перлинному місці достатньо динамічний, і можна зрозуміти особливості гри на Т-22СР, кому потрібно. І зараз підводимо підсумки. Друзі, результат бою: 5452 шкоди, 4 фраги, заблоковано 400. Маємо медальку майстра, медальку воїна. Ну, я туди їхав спеціально, щоб забрати медальку воїна, 150 тисяч срібла. І давайте подивимося, що у нас тут за противники були. Хорі, 30 тисяч боїв, 55%. Type 71. Це я так розумію, що ввімкнули вже балансувальника. 47, 47, 32 700. БЗ-75 49,3 на 20 тисяч боїв. AMX 30B має 47%, 13600 боїв зіграних. Т-110 Е3 48, 91, 9700. Heavy 52, 32, 2000 боїв. І Type 71. Було дуже добре його знищити. 52, 99, 9300. Команда союзників ФВ-215Б 183, 44, 43% на 50 тисяч боїв зіграних. Кранван. Давайте подивимося: 49,04, 5800. Type 71 має дуже довго якось завантажує все. І що? І нічого. Друзі, я вам хочу сказати, що гра зависла і більше не хоче навіть з повтору. Не можемо ми зробити аналіз команд союзників. Ну, добре, що проаналізували хоча б противників. Стосовно Т-22СР.
Достатньо цікава машина, але буде новачкам достатньо важко грати на T-22 СР, тому що немає кутів нахилу гармати, але в деяких моментах, в принципі, можна десь щось танкувати. Проте це, мабуть, не той танк, який треба ставити в свій ангар в першу чергу. Грається достатньо цікаво, можна їхати в рандом. Наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.